Вітаю в етері «Контекст». Гість програми Микола Гаврилов, голова прифронтової Новопавлівської громади, що на Дніпропетровщині. Пане Миколо, вітаю, дякую, що долучилися.
Доброго вечора.
Пане Миколо, що наразі відбувається у вашій громаді після чергової ворожої атаки? Наскільки критичною є ситуація?
Ну, прямо наразі, слава Богу, тихо, але вчора ввечері приблизно, щось я вже заплутався трохи, приблизно о 20-й годині вечора відбувся обстріл двома кабами житлової забудівлі Новопавлівки. Це вперше саме каби прилетіли в житлову забудову. Якщо до цього часу було обстрілювали адміністративні будівлі, десь там відкриті території, а то вчора це було саме обстріли житлової забудови. Було один каб попав прямо в будинок, там буквально ну, десь в кут будинку, а другий каб на подвір'ї в гараж, і в результаті цього зруйновано повністю 4 будинки, і ще 19 будинків зазнали пошкодження різної ступені тяжкості від великої, це ті перві будинки, які були безпосередньо біля цих вибухів, ці будинки сильні пошкодження, ну і далі трохи-трохи слабше, ну, з затуханням пошкодження.
Пане Миколо, якщо брати січень-лютий, скільки загалом було епізодів ударів саме кабами по громаді?
Мінімум 10. Я отак от не підраховував, але десь, ну, 10 так точно. І це кожен удар там від 2 до 6 кабів. Тобто, якщо отак в середньому взяти 4 каби, то це вже десь 40 бомб упало на Новопавлівку саме.
Пане Миколо, який вигляд має ваша громада, які руйнування, якщо будемо брати загалом від початку цього терору російського саме по Новопавлівці та вашій громаді? Ви розповідали вже про те, що каби влучали в амбулаторію, що зруйнований майже повністю центр Новопавлівки. Однак, як наразі виглядає Новопавлівка?
Дуже сумно, дуже-дуже сумно. Центральна частина – це щось просто жахливе. Ви не згадали зруйнований освітній заклад єдиний в нашій громаді, це Новопавлівський ліцей. Там просто руїна. Ну, в буквальному сенсі це руїна. Вцілілими залишились тільки спортивна зала і будівля кухні і столової. Але, ну, цілими це досить умовно сказано. Там і стіни потріскались, і стеля злегка попровалювалася, але вони, ну, можна сказати, плюс-мінус ціліли. А саме класи, учительська, все те, де проводився навчальний процес, його взагалі немає. От. Та також повністю знищене кафе, одне, куди прилетіли каби, Новопавлівський млин, сільрада, будинок культури, Укрпошта. В общем, все, що було в центрі, а у нас було так компактно, ну і амбулаторія, все було компактно, причому, що от ті, які заклади, в які не було влучання, це клуб, це сільська рада, це Укрпошта, то вони зазнали сильних пошкоджень вибуховою хвилею і декілька разів. Тобто ми тільки заділали вікна в ОСБ, там полагодили криші і тут знову. Тобто ми три рази це робили. Наразі всі вікна там зароблені. Тобто ми законсервували ті будівлі, які не пошкоджені. І це також, знаєте, такий апокаліптичний сценарій.
Пане Миколо, в одному з останніх ваших звернень ви не витримали, сказали, що просто наказуєте тепер дітям залишати межі громади, а вчора сказали, що хочете провести позачергову сесію сільради, аби проговорити низку питань з депутатами.
Чи то вигляд.
Розкажіть, будь ласка, більше про це, що відбувалося на цьому засіданні сесії, які рішення були прийняті.
Я повернуся трішки до моїх звернень з приводу там, ну, те, що я казав, наказую, тому що я вважаю і вважав, і давно ми вели розмови про те, що вже давно потрібно було вводити чи запроваджувати вот эту примусову евакуацію, обов'язкову примусову евакуацію дітей, тому що, ну, діти не повинні страждати. Це перше, це, ну, діти, ми повинні берегти дітей. І ми обговорили з депутатами. Перед тим, як я записував оте відео, я поговорив з декількома депутатами, вони підтримали мене, сказали, да, це треба робити це. І ми сьогодні, щойно закінчилася сесія, на якій ми прийняли три рішення. Це, ну, ми не можемо приймати рішення ні по евакуації, ні по тих питаннях, до яких я зараз повернуся, але ми звернулися до тих органів, в яких повноваженнях яких знаходяться ці питання. Ми звернулися з тим, щоб вони вже приймали ці рішення. Тобто одне рішення це було про те, що В Новопавлівську територіальну громаду перевести із зони можливих бойових дій. Це Кабінетом міністрів, постановою Кабінету міністрів було там введені території, на яких ведуться бойові дії, тобто можливі бойові дії, активні бойові дії і там ще окуповані території, здається, щось таке. То ми були в зоні можливих бойових дій, але ну, в останні півтора, та вже майже 2 місяці, то це вже неможливі, це вже активні бойові дії, точно так же, як і на Нікопольщині, наприклад, там Нікополь і найбільш наближені територіальні громади до Нікополя, які потерпають від кожнодневних обстрілів, то Новопавлівка також саме до числа цих територій належить, і ми звернулися до міністерства з проханням запровадити в нас, ну, включити в нас територію активних бойових дій. Це перше звернення. Друге звернення саме про евакуацію. Ми звернулися до голови Дніпропетровської військової адміністрації з проханням негайно ввести в обов'язкову примусову евакуацію дітей. І третє питання, яке відноситься до компетенції президента України, але подання до нього повинні подавати або військове команда, до території якого відноситься там Новопавлівська громада, або військова адміністрація Дніпропетровська обласна. То ми звернулися і до генерал-майора Михайла Драпатого, командувача оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, і до Сергія Лисака, голови Дніпропетровської військової адміністрації, з проханням запровадити на нашій території військову адміністрацію, тому що місцеве самоврядування не може виконувати ті функції, які зараз необхідно на нашій території виконувати. Ми не маємо там багатьох повноважень, які має саме військова адміністрація, і ми вважаємо, я і депутати, ми вважаємо, що конче необхідно ввести саме військову адміністрацію на нашій території.
Микола Васильович, якщо ваш статус, статус громади буде змінений на громаду, в якій громада, яка буде оголошена зоною бойових дій, буде примусова мобілізація, що в практичному сенсі зміниться? Чого ви очікуєте?
Ну, в практичному сенсі люди отримують статус Що вони з громади активних бойових дій на випадок евакуації, і там ну, більші пільги, скажімо так. А евакуація – це ну, виїдуть всі діти і в примусовий спосіб. Якщо хтось із батьків вважає, що не треба виїжджати, то ну, їх потрібно буде в примусовий спосіб евакуйовувати, тому що я вважаю, і не тільки я, для цього і запроваджується цей механізм саме для того, щоб вивести і убезпечити дітей.
Микола Васильович, скажіть, будь ласка, чи багато таких родин із дітьми, які не бажають виїжджати наразі із цієї небезпечної зони?
Ви знаєте, мабуть, що всі бажають, але є величезне питання, куди виїжджати. То ну, не хочуть люди виїжджати в місця тимчасового перебування і тому і зволікають, як ви кажете. Але я вважаю, що необхідно, неважливо, є місця там постійного перебування чи ні, необхідно виїхати в місця тимчасового перебування і потім уже підшукувати собі житло. І тим більше, що дуже багато гуманітарних організацій, я буквально вчора дивився декілька помешкань, мається на увазі там хостел спеціально створений для от, ну, такої роду ситуації, і модульне містечко, і там можна перебувати до 3 місяців абсолютно безкоштовно, і потім та гуманітарна організація надає, ну, вона також займається пошуком місць постійного перебування. То я вважаю, не дивлячись там на всілякі незручності, будемо так казати, але я вважаю, що потрібно виїхати в більш безпечні регіони і там вже шукати місця постійного перебування.
Пане Миколо, чи вдалося вам підрахувати хоча б приблизно збитки від ворожих атак, тому що дуже багато руйнувань, наскільки це в матеріальному плані є проблемою зараз?
Ви знаєте, неможливо підрахувати збитки, тому що ну, це потрібно заново будувати школу, потрібно заново будувати амбулаторію і таке інше, і сільську раду в тому числі. Тому робити якісь підрахунки зараз це ну, просто тільки даремно гаяти час. Це коли вже стане на часі це робити, то треба буде робити проекти на ці будівлі, і тоді ми будемо знати, які саме збитки нанесені, тому що затрати на реставрацію і будівництво цих закладів, вони і будуть, собственно говоря, збитками. Я так вважаю.
Пане Миколо, як зараз працюють соціальні заклади, крамниці, адмінустанови, як жителі отримують необхідні їм послуги?
Крамниці працюють, слава Богу. От саме оці прильоти, вони перші тільки коли це було 11 числа, коли в самий центр був прильот, то от було зруйновано кафе, і там пошкоджено магазин, аптеку, і зачепило там інші магазини, то там ну, кафе там вже відновленню не підлягає. Але в нас є пункти бистрого харчування, є також кафе, бар, яке, я так розумію, задовольняє на сьогоднішній день потреби <clears throat> людей. Тим більше, що в темний час люди стараються все ж таки не показуватись на вулиці. Там, де постраждали магазини, керівники тих закладів, вони прийняли зусилля і вони їх підлагодили, і вони працюють. Тобто от якраз сфера послуг, що касається торговлі, то вона працює. І у нас ще є магазини і в других кінцях села. Тобто в цьому плані ніяких незручностей у населення немає. Є велика проблема, це от саме з цього приводу надання послуг, це Укрпошта. То приміщення Укрпошти повністю зруйноване, ніяких других приміщень наразі ми не спостерігаємо, куди б було пити Укрпошту. Я спілкувався з менеджером по нашому регіону Укрпошти. Вона сказала, що зараз працівників цього Укрпошти, вони надають їм чергову відпустку. І на цей час буде от це як виїзне обслуговування населення там тими автомобілями мобільними. А потім подивимось, я запропонував, може ми знайдемо якийсь будинок, ну, щоб облаштувати Укрпошту, тому що Укрпошта для нас, ну, дуже важлива, дуже багато людей отримують пенсії, саме от пенсії, дуже багато пенсіонерів, які отримали пенсію поштовим способом, поштальйони розносили пенсію по домах. Але зараз я знаю, що багато вже оформляють собі карточки, хоча в цьому також є велика незручність, тому що в нас немає банкомата. Ну, будемо працювати в цьому напрямку, щоб саме населення похилого віку, яке постраждало найбільше від зруйнованого Укрпошти, щоб якось налагодити отримання пенсії саме цій категорії населення.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, чи багато мешканців вашої громади залишили її межі за останній час?
Ми ведемо підрахунки, але дуже багато людей виїжджають самостійно за територію, не повідомляють нас, але досить, досить багато. Найближчим часом ми тут в зв'язку з цими всілякими там переселеннями, в зв'язку з дистанційною роботою, то ми трішки відстаємо в цьому питанні. Але ну, я ж кажу, люди виїжджають самі, люди шукають місця постійного проживання і самостійно, і виїжджають. Ми декілька разів, працівники соцзахисту, декілька разів обдзвонювали людей саме з дітьми і похилого віку, пропонували виїхати от в ці місця тимчасового перебування, але жодного бажаючого не знайшлося. За допомогою Синельниківської військової адміністрації ми вивезли трьох людей, які, ну, інвалідів, які лежачі. От це все, що там люди погодились поїхати, ну от не самостійно, будемо так казати.
Пане Миколо, досить часті атаки, які очікування мешканців? Чи як ви засинаєте загалом, розуміючи, що буквально кожної миті знову може прилетіти?
Ну, досить, досить складно. Люди хвилюються, люди переживають, люди вже собі там десь встановили часи, в які найчастіше прилітає. Але от вчорашній приліт, наприклад, він вийшов за рамки тих часових проміжків, тому мені здається, що ну, росіяни не думають про те, коли що вони луплять, коли їм заманеться. От. Щодо яких-то там прогнозів, що буде далі, ну я ж не Ванга і не Нострадамус, щоб давати якісь прогнози. Я думаю, що от, в залежності від ситуації на фронті будуть або частішати, або припиняться, скажімо так, оці обстріли. Ну, сподіваємося, що ситуація на фронті стабілізується, що вони не підуть в нашу сторону, і може тоді вони зменшуються, ці обстріли. Поки що, ну, невідомо. Це гадать, як то кажуть, на кофейній гущі.
Що ж, пане Миколо, дуже дякую за ваші відповіді, перемоги, мирного неба, щастя вашій громаді і щоб поскоріше цей жах припинився. Друзі, нагадаю, сьогодні разом із нами був голова прифронтової Новопавлівської громади на Дніпропетровщині Микола Гаврилов. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких, віримо в перемогу. Все буде Україна.